Каву зараз з медом. Та буду йти за дровами. Покажу вам, як гріються мої німецькі вівчарки, Жасмінка та Ророша. Та покажу на подвір'ї, що в нас відбувається. Такий сьогодні спонтанний стрім у четвер, незапланований. Ну, від того не стає він менш цікавим. Дивіться. Дивіться, який пес у нас тут, Ророшенька. Мій хороший, мій хороший. Ось такий хороший пес. І вже біжить наш ще один цербер. Бачите? Жасміночка, сідай. Ти вся в снігу. Ми щойно гуляли, вона засніжила у нас Жасмінку. Моя хороша киця. Да, ось така моя лагідна дівчинка. Моя хороша, так. От. Так що сніжить, я зараз буду показувати, що там у нас відбувається на вулиці. Рукавиці тільки вдягну, тому що, ну, чесно кажучи, прохолодно трішечки, я сподіваюся, мене добре чутно в мікрофончик. Так, ну і Жасмінка разом з нами все-таки намагається йти. Беру корзинку, штатив для того, щоб якщо там поставити в сараї, поки буду прибирати. Зранку тільки я отут розчищав доріжки, і вже вони занесені. Сугроби такі немаленькі. Я вранку вже виїжджав сьогодні, але краще б не виїжджав на авто, тому що, повертаючись, в мене на верх потрібно їхати. Авто дуже сильно заносило із сторони в сторону, буквально там під кутом сильним хитало, ковзалось і, коротше, дуже неприємно було. Це ще добре, що я завчасно відкрив ворота, залишив їх відчиненими та заїхав, машину занесло. Але така собі пригода, <laughs> я вийшов з авто, ноги дрожали, але всередині я радів, що нічого не сталося. Ну, дивіться, які сугроби, бачите. Учора буквально я все це розчищав, можливо, і сьогодні почищу, але за прогнозом не збирається. Не збирається змінюватись прогноз погоди. От. Покажу вам. Жасміна гуляє. Їй просто тут все подобається. Не знаю, з такою шубкою їй дуже прикольно так прогулюватись. От. Але подивіться, о, яка хуртовина завиває. Закидає, дорога занесена.
Моя хороша, тобі не холодно, ти? Мішка. На півночі. Ну що це таке? От бачите, яка дорога занесена. Ще сьогодні мені за дружиною 1,5 кілометра йти в село забирати її з роботи. Коротше, Жасміна так дивиться, думає: батько, куди ти будеш йти? Така погода. Ну, краще пішки вже, я вам так скажу, ніж за такої погоди, коли машину заносить. Дуже-дуже неприкольно. Дякую за лайки, дякую за вподобайчики. От ми вже... Куди ти висунула голову свою? Господи, от я тебе потім буду як Вінні-Пуха доставати звідти. Чи? Ну да. Ну от зараз я вам покажу. Ну подивіться, яка краса. Да? Жасмінка гуля. Господи, яка красива картина. Подивіться. Жасмін, ти плаваєш в тому снігу. Моя хороша, моя киця біля сосенки. Що там, Жасміна? Жася, що ти там вже? Це, ти полюєш на гризунів, там десь вони гріються, да? Отака, отака, отака киця, отака. Да, моя хороша. Давай трішечки погуляємо на подвір'ї, поки що така хуртовинка, покажемо, що в нас тут відбувається. І ото дашок старий від колодязя встановили вже новий, там вулики на фоні. Ну, я зараз на подвір'ї вам спочатку ще раз покажу, що тут є. Дров трішки пізніше наберемо. Тут дрова в нас. От туди треба буде розміститись, набрати. От. Це дашок новий, можна у разі чого набрати. Я тут трішки розчистив. Тут у льосі, якщо за картопелькою треба буде зайти. Ну, головне буде пережити ці вихідні, тому що, дивіться, на даху. Жасміна, ти додому підеш чи що? Алло. Жаска, що ти хочеш? Пішли покажемо, пішли покажемо, пішли. Доріжка тут була розчищена, вже засипає її. Подивіться, будь ласка, які в нас пейзажі, яка хуртовина замітає на хуторі, подивіться. Олена, вітанечко вам. Так, ну як круто. Так сніжить, чесно кажучи, але дуже красиво. Насправді зимовий казковий пейзаж. От ще і електрику відключили, тому я так вирішив провести трансляцію, поки немає світла в перерві. Ось тут я розчищав, ось тут знизу і оце ще дерева повалені. Не доприбирав через те, що була. От дивіться, які тут заметені кучугури просто. Ну круть. Ох. А на вихідні ще прохолодніше буде на хуторі. От.
О, от подивіться. Ой. Вже просто хочу вам зараз. Так, Жасміна теж буде плавати зараз в снігу. Ось там вулички зимують. Жасміна, куди ти попливла, а? Подивіться, це сосенки такі маленькі. Жасміна кудись. Це в нас Сергій на хуторі. Канал Рівненський Вівк, все про життя на хуторі, Рівненська область. Це туйки. Такі трішки засніжені, да. Ой. Ой, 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 ой. Жасміна. Що ти додому хочеш? Мені треба корзиночку хоча б набрати дров. Що? Додому впустити тебе добре. Бо. Жасміна, ти вся вже мокра в снігу тому. Тобі не холодно, йди. Зараз я дров наберу. Зараз я наберу дров і. Це наша стара хата глиняна для дров. Для зберігання, просушки дров використовується. Це у льосі продукти зберігаються. Тут колодязь глибоководний 36 метрів. Він у нас і тут я зараз ловлю швиденько камеру і наберу корзинку, понесемо. Буду. Скільки років цій корзинці вже? 4. Стільки ж, скільки ми тут живемо, може більше. І от я сюди зараз залізу. Не розбирався ніколи особливо, а розумію, що дуже круті дерева, дрова березові. Дуже високе КПД, особливо коли просушені. Саме їх зараз набираю. Ну, сьогодні не так буде, що потрібно протоплювати будинок, а от на вихідні. О, а на вихідні буде краще вже попротоплювати наш будиночок. Причому буде раніше вечір це робити, щоб на вечір вже було все розпалено. Ну, дров певним чином має статись. Була в мене травма ноги в грудні місяці, вже трішки поболює ще, але є проблеми. Вітанечка всім, хто долучається до нашої трансляції. Це канал Рівненський Вівки. В нас, чесно кажучи, хуртовина на нашому хуторі. Ось. Несу дрова на вечір. На вечір і будемо потроху розпалювати. Так. Треба взяти лопатку все ж таки і прибрати.
Так, зараз ось так. Окей. Зараз. О, це наше обладнання. Біля порогу трішки треба знов прибратись. От сюди поставлю камеру, щоб було трішки зручніше. От за годину вже сантиметрів з 10 рознесло снігом. Сьогодні в мене просто таке бажання виникло показати вам хуртовину в такому стрімі, а на завтра вже буде п'ятничний вівк. Оце YouTube канал Рівненський вівк в мене. Все про життя на хуторі. По п'ятницях я вже проводжу стріми. Щоправда, цього року в мене була вже нагода, я з весни почав робити стріми. На каналі не така велика кількість підписників, проте певна аудиторія вже, як то кажуть, ядро на каналі вже є. Вже є. Так. Так, зараз ми дрова далі будемо зіставляти. Ось так. І нехай воно буде цікаво, у мене там трішечки кави має бути. Там ви можете бачити вуха рудого пса. Я вам його покажу згодом. Зараз дрова покидаю. Це така у нас катка для дров, дуже зручно набрати дрова, щоб уночі вже нікуди не ходити. Прийшов сюди, докидав до грубки і все класно стається. Так, зараз. Чому ти сумуєш? Чому ти такий сумний, киця? Киця, кицюня. Ось так, о. Ось такі в нас справи на хуторі, трішки треба погрітися. От цей пейзаж не дуже може бути цікавим. О. Ось в снігу я, господи. Що на голові?
Отак, о. Коротше, краще не, шапку було не знімати. Вже холодне, кава прохолодна. От, ну, що ж сказати, ось такий в нас був сьогодні хуторський. Сніг не перестає йти, не перестає увесь день. Цікаво, якщо дивитесь мене, напишіть, яка у вас погода сьогодні. Звідки ви дивитесь, як у вас, чи холодно, чи є світло. У нас зараз немає, зараз відключення у нас світло проходить. Ось такі справи. А завтра вже буду проводити стрім п'ятничний вівк та будемо наживо спілкуватись так само ввечері. Близько 7 вечора буду вам розповідати, як у нас на хуторі, як ми підготувались до вихідних. Ну, справді, коли ми тільки були перші роки, мені так подобалось, що, знаєте, мені так подобалось, що навколо заносить снігом, а ти сидиш в будинку, тут затишно, тепло. Ну, от, а зараз Антоніна, вітаю вас так само. Мені подобалось, що так в будинку затишно, тепло, можна щось приготувати. Зараз повно справ буває і нормально не вийдеш, як сьогодні. Я вже розповідав, що авто заносило, коли я повертався, підіймався на підйом. Потрібно було розвинути певну швидкість, і авто розгортало то вліво, то вправо, ковзалось. Це приблизно 300 метрів так треба було проїхати, причому наверху найкрутіша була ділянка, а потім там, де в'їзд до нашого вже маєтку, там взагалі крутий підйом. Я завчасно залишив ворота відкритими, заїхав, авто занесло. Ну, коли я вийшов з авто, у мене ноги тряслись, такий адреналін був, але увечері треба буде зустрічати з роботи дружину, то я пішки вже піду, і щоб такого не було. От, можливо, стрім зроблю вам, але то буде вночі, буде погано вже, мабуть, видно. Подивимось. Або будуть TikTok якісь, ну, побачимо. Побачимо. Я думаю, що розчистив я сьогодні, зараз з вами ще трішки посиджу, піду розпалювати грубу, піду розчищати далі та готуватись буду готуватись до. Дякую. Дякую за лайки, що розганяєте нашу трансляцію. Вітання, Наталія. Буду Готова розпалювати грубку. Нещодавно я печиво робив. Ми взагалі на хуторі робили всі страви. Часто в духовці, на печі, на дровах, але останній рік вже є в нас електрична духовка, і там це робити краще. І нещодавно я робив печиво таке на маргарині, і хочеться повторити, тому що дуже швидко ми його з'їли. Смачне. Хліб хочеться свій зробити, ще не робив я в цьому році. Є там відео десь на каналі, де як я роблю хліб на дріжджах, але він дуже незвичний, смачний, не такий, як в крамниці виходить. Чомусь теж захотілося. Ну, от, можливо, вже завтра робочий день закінчиться і на вихідні вже присвячимо таким смачним речам. Буде дуже холодно, тому будемо розпалювати грубку, грітися. От, та гріти своїх вовків буду тут на веранді. Добре, що цього року їм, ну, тепло, бо зараз будинок не опалюється. От, а будинок зберіг тепло, веранда, як прошарок такий, і моїм вівчатам є. Дякую, Антоніна, вам велике за ваші слова. Бажаю вам так само всього найкращого і щастя, і гармонії, добробуту вам та вашим близьким. Сьогодні спонтанний в мене стрім вийшов такий. Я вирішив показати хуртовину, яка в нас, скільки снігу нападало на хуторі. <clears throat> А завтра вже буде плановий стрім, п'ятничний вівк. Єдине, що, ну, попередньо планую, що буде він десь приблизно о 19 годині вечора, але так само все буде залежати ще від того, чи не буде в цей час відключення світла. Якщо, наприклад, буде там світло о 8, то я вже пізніше зроблю стрім. Локація стріму — це буде саме це місце на веранді. Буду проводити зі своїми німецькими вівчарками, з Жасмінкою та Ророшею. Вони зараз так лагідно поруч сплять, відпочивають. Може, Жасмінка не спить, щось вона там любується, дивиться на сніг, як сніг замітає все навколо, а Ророшка спить. Чи то дримає. Якось так відбувається. Зараз я навіть покажу вам.
Роро. Роша. Роро. Роро, мій хороший. Зараз я переключу камеру ще. От. Це Ророша. Тут все має контролювати Жасміна. Головне, щоб вона не без ревнощів це було. Не має такого бути. Моя хороша. Ти моя хороша. Ти моя киця. Що ти зубки свої одразу мені показуєш, що, киця? Моя хороша. Ось так, так. Що, Ророша, поспати не дають, да? Охорона спить. Охорона спить, охорона спить, нос. Мій хороший, мій хороший пес. Потурбували, потурбували такого пса красивого, шановного пса потурбували тут. В такий занос сніжний тільки спати має охорона, да? Да? Ось так, так. Ось такий хороший пес. Треба морквочки принести буде Ророші та Жасмінці, да? Морквочки дати. Так, хороші. Да, треба буде підготуватись, одягти їх. От. Так. Це Ророша, а чорна то Жасмінка. Ну, от на суботу треба буде їх вдягти трішечки, тому що може бути тут трішечки їм прохолодно, щоб не застудилися. У Ророші не така шубка, він більш гладкіший, тому треба. Ну, він взагалі мерзлявий більш пес, тому він навіть по справах своїх в туалет піти на вулицю і швиденько-швиденько до тепло. От, інша справа, коли вулицю. От. Так от заносить. Це заносить навколо і що, Ророша. Так, поки я буду завершувати сьогодні стрім внеплановий, якщо буде можливість, ще один буде стрім сьогодні трішечки пізніше. Зараз треба вже мені зайнятися справами поточними. Зараз крісло приберу. От. І почистити ще раз доріжки, запалити грубку, от, а вже створювати тепло в будинку. Ось такі в нас були справи на хуторі.